Чому полягає це непросте життя, ну, попри страшний стрес, напругу в плані безпеки, які ще є моменти, от, можливо, там з боку влади, ви як представник місцевого самоврядування, основні проблеми, які от можна би було покращити, а воно так на місці не робить, як нам розказують по марафонах?
От. Ну, по-перше, це системна проблема з вирішенням питання евакуації. Коли люди виїжджають, дуже гарно от читається, що в нас там сорок тисяч, двадцять тисяч виїхало. Що значить виїхало? З тор-, з торбою приїхали люди в Суми, отримали допомогу, отримали пакет, е, з їжею, десь переночували, тиждень пожили в знайомих, у родичів десь там. Е, а якщо це сільське населення, то сільське населення в квартирі не дуже зручно, і люди погано адаптуються в містах, вони завжди шукають собі десь хату, щоб можна було там і грядку посадити, і курку вигодувати. Ну, т-, тому системного питання евакуації люд-, людям, ну не знаю, от як людина, я кажу, куди ви їдете? Та не знаю. Побачу там десь у знайомої, знайомої. Тобто, е, людям я, я не чула, щоб там сильно пропонували щось. Дивіться, отам є місця, там є місця. Знаю, що, е, працюють над цим, е, депутати і голови Роменського району, ну, р-, району, будемо казати. Багато людей пропонують там Андріяшівки, знаю, людям житло в інших селах, бо, е, голови зацікавлені в тому, щоб до них приїжджали, а, робочі руки, б, діти перш-, передусім. Особливо всі, ну, я скажу таке слово в лапках, полюють за родинами з дітьми, бо родина з дітьми – це школа, наповнення школи, це молоді люди, які десь можуть працювати.
Фінансування.
Плюс, да, бюджетне фінансування, плюс це сімейні лікарі тут же отримують, е, пацієнтів і так далі. Е, Тому такі пропозиції є, але наскільки вони можуть доходити до людей, наскільки вони доступні, чесно скажу, не дуже. Ну, це перша системна проблема. Друга – це маломобільні люди і люди, які потребують постійного догляду, в яких, е, не, і ця ситуація у нас у державі дуже неврегульована, бо я знаю кілька прикладів, коли людей треба вивозити, вони майже нерухомі, неходячі, але в них є, наприклад, син. У жінки офіційно є син. Де син? Десь в Росії. Скільки ви його років назад бачили? Та років двадцять. Він взагалі, я не знаю, чи він живий, він не спілкується. Формально в неї є дитина, її навіть не можуть взяти десь на соціальні утримання, бо формально вона не самотня. І тобто і таких, е, моментів дуже багато, які не дозволяють навіть з тими можливостями оформити людей. Або люди, наприклад, діти за кордоном десь живуть, які вже теж там у віці, ну, не можуть сюди приїхати з різних причин.
От люди похилого віку залишаються, знаємо, що в Сумах із геріатричним пансіонатом сталося, і от ця тема взагалі не вирішується із людьми похилого віку, і я не хочу навіть розказувати,
Їх не вивезли, тобто вони залишаються?
як їх, як їх, вибачте, я таке слово скажу, пристроюють, куди їх прилаштовують цих людей.
Евакуації не було.
В лікарні їх тримати довго не можна, бо лікарня ж фінан-, ну, тобто це лікувальна тиждень, два там скільки, таких будинків, як, ну, як ми говоримо, будинків престарілих у нас масово немає, щоб їх можна було туди здати, але ж і навіть там їх на державне фінансування дуже важко влаштувати, бо офіційно в них є діти, десь там є якісь і так далі. Ну, тобто це система цих, друга. І третя, я б сказала, така системна проблема, яку можна було б вирішити, і треба, і про це треба говорити на всіх кутках, це тема відшкодування житла і допомоги людям. Тобто, якби людині відшкодували її втрачене житло, можливо, вона за ці кошти десь щось придбала, чи купила, чи якось би жила. Фактично ті села, що я називала, це більше тисячі, та де, це до двох тисяч зруйнованих будинків. Система є відновлення, є відшкодування, на ці села не працює. Всі люди, які, які втратили житло у прикордонній зоні, вони на сьогодні не мають права на відшкодування.
Чому?
І не отримують його.
А як?
А так, це така от система, як от, знаєш, почтальйон Печкін, я вам приніс посилку, але я вам її не віддам. Так от ми запровадили програму «Є відновлення, є відшкодування», але кошти ви по ній отримати не можете. Чого? Бо не вистачає у переліку документів, це при умові, що у людини є документи на право власності, що вона є хазяїном цієї будинку, та є технічний паспорт, все, все, все в порядку документ. Вона приносить реєструватися, а її не реєструють, бо немає та-да-да, рішення комісії, яка має обстежити, е, зруйнований цей будинок чи ні, чи він пошкоджений, чи він зруйнований і так далі. А комісія не виїжджає в прикордонні села вже два роки, бо М Ч, в склад комісії входить М Ч С, поліція і працівник нашого місцевого міської ради. М Ч С і поліції не дозв-, Д С Н С і поліції не дозволяють виїжджати в прикордонні райони. А зараз взагалі не дозволяють нікому виїжджати. Тому без обстеження комісійного будинку ти не попадаєш, що є відновлення. І все, до свидання. І то,
І ніхто не ініціює, щоб змінити цей протокол, просто порядок.
значить, так, це про цей протокол, про цей порядок вже говорять другий чи третій рік, тобто під цю дію бездіяльністю потрапляють не тільки наші, наприклад, прикордонні території, куди не можна зайти, от, а потрапляють, наприклад, і всі, хто оказався, опинився в окупації, тобто це ж і всі наші міста, які окуповані. Ну, хто поїде зараз у Бахмуті робити тобі огляд квартири зруйнованої, щоб отримати компенсацію? Є певна постанова, як мені аж теж як депутат, до мене багато людей звертаються. От, є певна постанова, яка ну, як сказано, що регулює ці відносини і дозволяє навіть спутникові знімки там робити для того, як підтвердження, що, ну, якщо знищене все село, згоріла вся вулиця, то яка там ступінь пошкодження може бути? Звичайно, нулю повністю пошкоджене. Але ця постанова до цього часу не підписана, вона не діє, і люди, ця вся величезна кількість людей прикордоння, це ж не тільки Білопілля, це ж вся наші п'ятсот шістдесят кілометрів кордону. Вони якоби документи приносять, документи у них приймають, але кажуть, ну, поки постанова не діє, ждіть, поки, і тому вони навіть нічого не мають отримати. Оце така
Але кажуть, що коли постанова почне діяти, тоді буде якась можливість у них, так?
можливість. Як почне діяти постанова, ми вас повідомимо, і там, значить, по закону про відшкодування, це відшкодування можна отримати, по-моєму, шість чи дев'ять місяців після закінчення воєнного стану, воно якби буде діяти. Але ж питання, людині треба жити сьогодні. Їй треба...
А тобто це після закінчення воєнного стану.
Так, так. Якщо, а, але цієї постанови. Тобто це дуже важлива тема, і про це, про на марафоні про це не говорять, а тільки розказують, як люди десь там, ну, я не хочу там указати, десь там в Печерському районі пошкодили вікна і їм дали відновлення вікна, там вставили. Так, ні, Білопіллі отримують люди, Білопіллі люди отримують компенсацію на вікна, там, на дахи.